Привітики, привітики усім, мене звуть Іренка, і ти на каналі Біблія і твоє спасіння. Якщо ти ще не підписаний, підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, а також клікай на мою аватарочку, і тобі відкриються інші мої відео, які будуть тебе надихати на це життя. Можливо, можливо, ти в чомусь покращиш свої знання. Отож, поїхали. Сьогодні будемо говорити про місію. Чому наша місія – це є Божа місія? Про що я веду мову? Я деколи, не тільки деколи, а дуже часто зустрічаю таких людей, які говорять, що я живу для себе, я не живу для Бога, а я не живу для сатани, я живу для себе, мене це не стосується, я повністю атеїст і залиште мене в спокої. Чому це не так? А все тому, що коли така людина не залишається з Богом, Бог забирає свою, свій захист від цієї людини і її калашматить, як я кажу, сатана. До чого це призводить? А призводить до, те, що, до того, що людина починає задумуватися, чого в її житті або в його житті, так, а дуже, дуже, скажімо так, відбуваються цікаві, странні речі, і взагалі, чому Бог мене не любить? А на хвилиночку, ти любиш Бога, чи ти з Богом насправді? Тобто, як може любити тебе Бог, якщо ти від Бога відмовився, сказав, що мені не потрібен Бог, який там Бог, нема ні, нічого такого, і я сам по собі в цьому житті, самі розбирайтеся. Ось, тому, тому а, за, насправді люди потім каються, так, і все-таки вибирають Бога, а, дуже твердо лобі, твердо шиї не вибирають, все-таки залишаються на а, попередньому місці з сатаною, так, і ну, не хочуть і все, вони, так, тобто люблять, люблять більше зло. Ми сьогодні будемо розглядати саме про Божу місію і про нашу місію, то чому вони є одинаковими. Відкриємо Матвія двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Чітко і ясно написано, що Богом створена людина, так, і для чого людина була створена. По-перше, щоб піклуватися про землю, далі, щоб плодіться і розмножуватися, так Бог сказав, тобто і також доглядати за тваринами, так, тобто не просто. Отож, Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, тобто повне занурення в воду, хрещення. Тобто робити що? Робити послідовників Христа, так? Нагадувати людям, хто вони, що вони, і що на землю прийде Христос, і щоб кожна душа могла спастися. Ось в чому Суть. Тобто місія Бога – це також призма, через яку слід бачити та сприймати Боже Слово. Читаючи Біблію, ми чуємо голос Господа, який звертається до нас, незважаючи на спричинене гріхом розділення. Ми можемо прочитати в Ісаї п'ятдесят дев'ять і другий вірш. Творець через свою місію продовжує відновлювати зруйновані взаємини з людством до славного часу, коли він створить все нове. А де це записано, що буде створене все нове? Об'явлення, двадцять перший розділ, п'ятий вірш. Також можете прочитати Ісая шістдесят шостий розділ з двадцять першого по двадцять другий вірш. Отож, Бог вирішив явити себе нам, щоб ми могли зрозуміти його природу, наміри і налагодити справжні тривалі взаємини з ним. Ми не тільки пізнаємо Спасителя, але й ділимося з іншими, так, своїм досвідом спілкування з Ісусом. І говоримо про що? Також ми говоримо про е, те, що Христос зробив за нас. Тобто, е, деякі говорять, що я такий грішний, я і п'ю, я і наркотики вживаю, я недостойний, там, як може Бог звернути на мене увагу? Я, я, у нас дуже велика прірва між нами, і я не впевнена, що Бог мене захоче. Насправді, ви повинні зрозуміти одну річ, так, що ви приходите до церкви, і церква не щось таке, я не знаю, безмежне, святе, а, там, не знаю, якими словами сказати, так, але це є лікарня. Туди приходять лікуватися. Без Христа ви не зможете спригнути з наркотиків, ви не зможете спригнути з, а, не знаю, алкоголю, ви не зможете спригнути з порнографії, не дивитися і, і так далі, так? Е, і так далі, багато інших речей. Ви не зможете взагалі подолати це, тому що ви маєте справу не просто з, я не знаю, з якоюсь людиною, так, що її можна там ось переконати там, чи ігнорувати і так далі. Ви маєте справу з піднебесними силами, розумієте, злоби. Тобто з піднебесними духами, а, так, з сатаною, з демонами ви маєте, розумієте, справу. Тобто не просто з якоюсь людиною. Тому з ними боротися треба тільки коли ви об'єднаєтеся із Христом. А давайте ще прочитаємо Івана, двадцятий розділ з двадцять першого по двадцять другий вірш. І як розуміють того, що місія бере свій початок в Отцеві, Сині та Святому Дусі. А Духові має формувати нашу місію. А що ж це таке за місія? Отож, е, мова йде про те, що Ісус з'являється учням, так? Відкриваємо. Івана, двадцятий розділ, двадцять першого вірша. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам, як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого».
Кому гріхи простите, простяться і їм, а кому затримаєте, то затримаються. Тобто мова йде про те, що Бог дав, так, Ісус дав певні настанови, коли відходив, сказавши, що ваша місія на землі говорити про план спасіння, говорити про те, як можна спастися, так, як похреститися можна, і що ти будеш записаний в книгу життя і так далі, розумієте, тому що сатана не хоче, щоб хтось спасся. Він же ж не спасеться, вже йому дорога на небеса закрита, розумієте? Ось, тому він усіма силами намагається, ага, ще дуже цікавий момент, що він усіма силами намагається а, збити з пантелику людину, а, яким чином? Просто сказавши і переконавши її в цьому, що нічого там не існує, Бога немає, Ісуса немає, там запий водою, нічого такого немає. Ось. І потім, після того, як людина розчаровується, що робиться далі? Далі вона, сатана бере цю людину в свої сіті. І людина деградує, деградує. Кажуть, ну я просто, там дехто каже мені, а, не буду називати імена, так, хлопчики, дівчатка, кажуть, ну це е, як, ти просто стаєш е, вільним, е, ні від кого не залежиш, е, ну, якби і так далі. Насправді, насправді ви не стаєте вільними, якщо ви із дьяволом, ви стаєте залежними від наркотиків, від соціальних мереж, від а, сексу, від порнографії, від грошей і так далі. А, розумієте? Тобто ось таким чином, тобто у вас немає стопа, ви не можете це контролювати, розумієте? Ось що робить сатана. Коли у вас немає спокою душі, коли у вас немає, а, не знаю, організації свого життя, так, Біблії, а Біблія – це дороговказ правил, як жити правильно, тоді легше буде розуміти, що, чому так відбувається, а чому так, а чому сяк, так? Тобто в Біблія – це от такий комок правил. Ось. До речі, я дуже рекомендую вам прочитати приповісті Соломону, їх там просто, ну, край, стільки порад різних, що ну просто. А, дуже рекомендую їх прочитати. Отож, повертаємося до мети місії, так, нашої і а, Бога. Послання місії – це вічне Євангеліє. А, можна прочитати ще, <clears throat> можна прочитати ще об'явлення, чотирнадцятий розділ, а, чотирнадцятий розділ об'явлення із шостого і сьомий вірш. Так? Чому вічне Євангеліє, так? Про що це йде мова? Тобто є трьохангельська вістка. Що це таке? Дуже мало про неї чомусь говорять. Вона записана об'явлення чотирнадцятий розділ із шостого вірша. Про те, що а, будуть це так, в переносному значенні, так, що будуть летіти три ангели. Перший ангел буде летіти і говорити, що побійтеся Бога, віддайте славу йому, бо настала година суду його. Тобто на небі з тисяча вісімсот сорок четвертого року, там деякі моменти треба враховувати, Почався суд, тобто над померлими, так, ось, і до сьогоднішнього дня ще ми ще живі, так, ось. І хто записаний в книгу життя, хто буде спасений, хто не буде спасений в книгу смерті і так далі. Тобто, але дивіться, побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела. Тобто, бо, тобто люди забули про Бога, уявляєте собі? Тобто перший ангел летить і говорить, побійтеся Бога та славу віддайте йому. Тобто люди забули про Бога елементарно, уявляєте собі? І далі наступний ангел летить а, і каже з восьмого вірша, вірша Об'явлення чотирнадцять вісім. А інший другий ангел летів слідом і казав, упав, упав Вавилон великий, город великий, тобто протестантизм упав, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. Тобто, що це означає? Це означає, народи – це люд, так, води – це люд. І що це означає напоїв? Тобто, неправильне вчення, так? Тобто, неправильне вчення Біблії дають. І всі, і всі почали оці правила церкви, правила, оце неправильне вчення а, собі брати, так, і а, не дотримуватися ніяких біблійних принципів і так далі. Тобто, оце було, оце мається на увазі, що лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. Далі, третій ангел, і це найголовніше, мені здається, третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи, коли хто вклониться звірині та образу її, це знову ж таки звірина, це римська влада, так це було вираховано, в Даниїла ви можете прочитати, ось об'явлення Даниїла, це паралельно треба досліджувати ці дві книги. Коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руку своїй, тобто це папство, так, і недільний день, то той питиме з вина Божого гніву, вина не змішано, в чаші гніву його і буде мучений в огні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься від на вічні віки і не мають спокою ні, ні день, ні в ніч усі, хто вклоняється звірині і образу її, і приймає знамено на е, ймення, знамено ймення його. Тут терпеливі святих, що додержують заповіді Божу, Божі та Ісусову віру, або віру в Ісуса. Я зараз поясню, що це. Це означає не просто там, що будуть вас штампувати, так і знамено там, а, <laughs> на лоб, на руку і так далі. Ні, це мається на увазі на розум, так, в деяких перекладах перекладається, що іменно, ну, якби чоло, рука, це означає, що ти усвідомлений, що ти робиш, так, це а, ти, тобі дають вибір, так, і ти а, при свідомості робиш його і вибираєш, чи це, чи це. Ось, ось що мається на увазі, що ти приймеш рішення. Рішення або святкувати суботу, рішення або святкувати а, те, що, як тут говориться, звірина, так, це папство, ось скаже тобі, так, тобто видасться на закон, так, це вже <clears throat> Знаємо ми, що повторюється все. Так, ви можете, я зараз не буду углублятися, це глибока тема. А, об'явлення і Даниїла досліджується, там, досліджуйте, там все написано. Ось, тому а, прийметься закон про недільний день, так, не про заповіді Божі, про суботній день, так, а про недільний день. І змушений ти будеш, а, якщо ти не хочеш, щоб тебе покарали там, так, і так далі, змушений будеш святкувати неділю. Ось, а не суботу. А тут Христос, Бог пише, що якщо ти, коли хто буде вклонятися звірині та образу і прийме, і прийме знамено на чолі своїм чи на руку своїй, так, тобто цей закон прийме папство а, про недільний день, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні і сірці перед ангелом святим та перед ангелом. Це просто нонсенс, уявіть собі. А далі ще ви можете для, скажімо так, для загального розвитку прочитати ще шістнадцятий розділ об'явлення, так, сім чаш гніву Божого нищать землю. Це будуть сім кар саме для тих людей, хто прийняв, а прийме оце папство, прийме недільний день, прийме все, що вони скажуть, а, так, ось, тобто не будуть слідувати заповідям Божим, абсолютно біблійним принципам, то тих Бог ось таким чином буде нищити і карати. Ось так, тому що їм не, їй, Богові не потрібні непослушні, непослушні душі. А, ось, ось так. Тому наша місія, наша місія, так, на землі, а, це, це слідувати, слідувати Біблії, слідувати біблійним а, принципам, навчати інших, так, а, і хто як може. Скажу так, на своєму досвіді, так, мені часом кажуть, ну, я така сама була, я не буду зараз говорити, що о, я якась не така, ні. А, а насправді ми всі люди, а, щось не так, щось не ска-, скажемо не так, зразу у нас Бог, скажімо так, б'є і такі самі посилає ситуації, і ми ще гірше поступаємо, ніж, ну, одним словом. Тому, тому а, хто як може служити? Не можеш ти служити, там, не знаю, як служать оці свідки Єгови, так, там книги, там розповідати щось, спілкуватися з людьми, брошурки, оці, ну не можеш, так, ну, якимось іншим чином, там, співай, а не можеш так, ну поспілкуйся, поможи, поможи комусь, так, ось, а, там, не знаю, чи по дому, там, чи по хазяйству, чи, а, ну, хто як може, так, ось. Не можеш так, ну створи, як я, YouTube канал, і, можливо, це кращий вибір буде для тебе. Якщо ти не розбираєшся в а, там, соцмережах, не можеш так свідчити про Христа, про Ісуса, розповідати, так, ну, придумай щось інше, так, але є методи, які різні абсолютно методи, так, які можуть слугувати для того, щоб а, спові-, сповіщати людям про Євангелію, про Христа. Уявіть собі, тому що на сьогоднішній день є такі сім'ї і такі діти, які потім виростають в таких сім'ях халдейських, де їх не вчать, що таке Христос, їх не вчать, що не можна красти, їх не вчать, що не можна порушувати суботу, їх не вчать, що не можна чинити перелюб, вбивати, насміхатися, жадати, красти і так далі. Так? Тобто їх цьому всьому не вчать. Уявіть собі, що а, ті батьки помирають і виростає такі а, дитина, а то й діти, і як вони потім можуть навчити своїх дітей? Нічому. Так? І тому виходить, що вони і вживають і наркотики, і марихуану, і алкоголь, і те, і се, і кажуть, it's okay, it's life, все добре. Ось, тому, щоб такого не було, щоб такого не було, потрібно сповіщати, як воно має бути. А вже коли людина знає, так, і робить свій вибір, це зовсім інше, як я кажу, пальто, так, і якщо ти вже знаєш і робиш неправильно, ну окей, там ти раз там спокусився, другий, третій, там, але встаєш постійно, так, це it's okay. Але коли ти а, спеціально це робиш, так, то це є не дуже добре. І не хочеш мінятися при, при цьому, так? Ось таким чином. Давайте ще наостанок відкриємо Ісаї п'ятдесят третій розділ. Ісаї п'ятдесят третій розділ. Все-таки хочу зачитати вам цей вірш. Так, де моє Ісаї? Ісаї п'ятдесят третій розділ і четвертий і п'ятий вірші. Направду ж він немочі наші узяв, Христос, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за, на... за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Тобто мова йде про те, так, що Христ, е, Отець послав Христа, так, Ісуса Христа, свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Так? Тобто нам дається можливість, а сатана каже, тебе немає можливості, все, ти, ти, ти е, падша людина, ти такий вже все, тобі там все, тільки дорога в пекло. Ні, ні і ще раз ні. А це обман сатани. В Біблії чітко ясно написано, що за тебе і за мене, за твої гріхи, неважливо, які в тебе там гріхи, ось, а, помер Христос і дав тобі можливість мати вічне життя. І жити на небі, так, і куштувати той плід із дерева життя, уяви собі. Ось, тільки прийди до мене, покайся, Так, навернися, читай Біблію, дотримуйся Божих заповідей і свідкуй про мене також. Все, ось такі умови. А, тому, тому, друзі, робіть висновки. Так, і ще прочитаємо перше Петра три вісімнадцять. перше Петра три вісімнадцять. А, так, три вісімнадцять. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Ось такий вірш. Ось так. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюся, я вам була сьогодні корисною. Ви зрозуміли, яка наша є місія, так? І дуже прикро буде, так, коли ви будете знати про а, істини, але не будете, скажімо так, а, але не будете, не, не зробите, скажімо так, неправильний вибір, так, і до чого це все призведе, то це буде реально страшно, коли будеш стояти на суді, так, і тобі будуть зачитувати, що ти тоді мав можливість, тоді мав можливість навернутися, тоді мав можливість, ти чув, що говорять про Ісуса Христа, тоді, тоді, так, і не навернувся, це буде реально страшно. Тому, щоб такого не було, дійсно, робимо правильний вибір. Ось, а також не любімо зло, тому що зло ні до чого хорошого не призводить, там в кінці чекає всіх смерть. Ось так. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що а, підписались на мій канал, на канал, клікнули на дзвіночок і до наступної зустрічі. Пока-пока.